Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Володимир Фесенко з нами на зв'язку, політолог. Володимире, я вас вітаю.
Добро, добрий день, вітаю вас.
Повторю питання своє, налагоджували з вами зв'язок. Як впливають дронові атаки по території Російської Федерації, але, зокрема, як впливають на втихомирення Путіна дрони, які летять над Кремлем, бо вже і там вони виставляють свої малі вогневі групи. Це нас, звичайно, тішить.
Ну, я думаю, що це...
Кремль, Червона площа нарешті починає виглядати красиво.
Ні, ну, розумієте, я прихильник не красивого, а ефективного. Не ефектність, а ефективність. Я вважаю, що це більш раціональний підхід. Ну, от я зараз в інтернеті бачу карти е, протиповітряної оборони навколо Москви. І тому атаки по Москві – це красиво. Але вони, ну, об'єктивно будуть давати набагато менший результат, ніж, наприклад, удари по нафтопереробних заводах Росії. От де є точний ефект і великий ефект. Це удари по російських ен пе зе і це удари по російських підприємствах, які виробляють воєнну продукцію. От тут найбільший ефект. Я думаю, що зараз додатковим, додатковою ціллю мають бути об'єкти транспортної інфраструктури, особливо портової інфраструктури Росії, що пов'язано з експортом російської нафти. Санкції санкціями, але треба вносити свій санкційний доробок по російській нафті. А по Москві це красиво, але треба ж розуміти, Путін не працює в Кремлі. Він там вкрай рідко буває, ну, якщо там якісь там урочисті церемонії. Тому це може впливати на мешканців Москви і Підмосков'я. Да, от тут певний наслідок є, що вони відчувають нарешті, що війна не тільки в Україні, що війна може приходити й до них, і що вони можуть стикатися з війною. Я там по різних своїх контактах знаю, що коли йдеться про от такі повітряні атаки, ну і багато відео є і в інтернеті, як, як там росіяни реагують на такі повітряні атаки. Ну, для них це незвично, для когось це шок, реакції різні, да. Але тут головне відчуття війни, що війна приходить і до них. Можливо, тут не буде негайного ефекту, але чим більше будуть росіяни відчувати війну, що війна приходить і до їх дому, можливо, тим швидше ці сигнали дійдуть і до Кремля. Але на Кремль е, впливатимуть більше санкції, постачання далеко, далекобійної зброї для України і е, е, загальний політичний і економічний тиск на Росію. Ну і зростання економічних проблем в Росії. От разом все це точно буде впливати на Путіна.
Я розумію тоді ваші слова як заклик до наших військових не бити по Росії, а бити виключно по а, ен пе зе.
Ні.
Ні, ні, ні. Ну, що значить, по Росії треба бити, але треба бити по тих об'єктах, які, по яких буде найбільша віддача, найбільша ефективність. Просто запускати на Москву, я пам'ятаю, один нас, наш політик і волонтер ще три роки тому, так, по Москві, ударимо по Москві. Ну, ударили. І що? На щось це вплинуло, на превеликий жаль, ні. Я кажу, я кажу, можливо, не дуже популярну думку, але це моя особиста думка. Я прихильник більш ефективних дій. Таких дій, які е, дійсно е, от призводять до, до паливної кризи в Росії. Оце конкретний наслідок. І це відчуває майже половина Росії, що виникають проблеми з бензином і з паливом. Оце наслідок ефективних ударів. А те, що прилетіло, ну от де, до речі, був позитивний вплив, я вважаю, коли створюються проблеми для роботи російських аеропортів. От така ситуація була періодична. От тут, да, от над цим можна працювати. Тому що от такі дії, вони так чи інакше впливають на транспортний зв'язок, на авіасполучення, і це відчувається, відчувається російським середнім класом. А просто запускати дрони по Москві, ну, треба розуміти, реальна ефективність таких ударів, це буде красиво, вдарили по Москві, але ефектно, проте неефективно. Це, ще раз підкреслю, моя суб'єктивна точка зору. Тому я прихильник бити по реальних цілях, віддачі від яких буде значно більше.
Я зрозуміла, тобто витрачати засоби на обстріл безпосередньо Москви, по-вашому, сенсу немає.
Ну, якщо буде впевнений, що це дійде до Москви, що е, вдасться влучити в Міноборони російське чи е, по якимось конкретним підприємствам.
Якщо...
Я ж кажу, от по аеропортах. Удари по аеропортах, створення проблем з авіасполученням. Тут точно е, може бути ефект. А просто бити в напрямі Москві, ну, я вважаю, що це витрачання нашого воєнного ресурсу, е, який би можна було використати більш ефективно.
Давайте про санкції тепер поговоримо проти «Лукойла» і «Роснефті». На своєму сайті «Лукойл» як компанія зазначила, що вони вирішили продати зарубіжні активи після введення санкцій. У них є на зараз нафтопереробні заводи в Болгарії, є в Румунії, є потужна А З С в Європі. Тобто виходить наразі, уже ці санкції почали діяти. Також дивимося, що у нас основний постачальник сирої нафти для переробки каже Індія. А Індія не подала заявку на нові закупи, як це було раніше, російської нафти. І вони вже нафту закупили, одна з найбільших їхніх компаній, вони вже закупили у Сполучених Штатів і ще однієї країни. Тобто на Індію, виходить, санкції подіяли миттєво. Чи зможемо за певний період часу сказати про ці результати?
Ні, ну ефект є вже зараз. От те, про що ви розповіли, якраз свідчить про те, що вже відразу, не чекаючи, коли санкції почнуть працювати. Нагадаю, що є місячний термін для введення цих санкцій. Тобто можна було б ще почекати. Але в випадку з Індією, ну треба розуміти, була розмова індійського прем'єр-міністра Моді з Трампом, і вже тоді Трамп, я думаю, поставив питання руба, що Індія має поступово, на послідовно відмовлятися від російської нафти. Так що і санкції, і розмова з Моді, я думаю, що тут дають такий комбінований ефект. Але скажу не тільки по Індії. Вже є інформація про те, що і деякі великі китайські компанії, які купували російську нафту, от якраз від цих двох компаній російських, «Лукойл» і «Роснефть», вони теж відмовляються. Ну, у всякому разі, зробили паузу. Чекають, можливо, зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна, а може, вже бояться вторинних санкцій.
Угу.
Тому що якщо вони будуть купувати російську нафту, у них не буде виходу на американський і, росі...
Так.
і американський і європейський ринок. Так що ефект санкцій вже зараз проявляється. Навіть що самих санкцій немає в прямому сенсі, але е, самого оголошення було достатньо для того, щоб це вплинуло на світові нафтові ринки. Ну і обмежило можливості для оцих двох російських компаній. До речі, зверну увагу, що до цього рішення, як свідчать деякі енергетичні експерти, зокрема і російські, ці дві компанії були, як кажуть в Росії, неприкасаємі.
Так, так. І ми про це, мені здається, ми про це і три роки з вами тому говорили, мріяли про санкції щодо цих компаній.
Їх не, не торкалися, да. Так.
І от нарешті ці недоторканні, вони, власне, стали доторканими. І про відмову і призупинку Китаєм закупівлі російської нафти пише, до речі, Reuters вже зараз. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.